Ось таке я, дівчата, лечо зробила. От. А завтра зроблю з квасолею щось таке. У мене там є рецепт. Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз я зроблю лечо. Значить так, кілограм у мене баклажанів є, кілограм перців, кілограм помідорів, пів кілограма цибулі. Зубчик чи два часничку треба. Це таке. Спочатку я що? Помідори можна блендернуть, можна кип'ятком облить, от, шкірку зняти, можна на м'ясорубку намолоть. А я просто покришу. Кришу я кілограм помідорів. А я за помідори сказала? Кілограм помідорів теж. Я зараз їх покришу і складу в кастрюльку. У мене дуже простий рецепт. Я ніколи не запарююсь, дівчата. Я все роблю просто і щоб швидко було. Без мороки. Так, дівчатка, помідори я ось покришила. Оце можна сюди помідори, в кого чорніють, можна якраз сюди кришити. Використовувати помідори ті, в кого гніють, там чи ще щось. Цибулю кришу півкольцями, пів кілограма цибулі. Дівчатка, цибулю теж я покришила півкольцями, викладаю до помідорів, а баклажани я кришу брусочками. Ось такими. Можна меншими, можна більшими, хто як хоче. І кладу їх окремо. Взагалі-то баклажани чистять всі, а я не хочу. Дівчата, чому я не чищу баклажанів? Того, що я люблю насичений колір. Щоб вони не розгубилися там <laughs> між помідорами, між перцями. Дівчата, ось склала я отак баклажани. Повторюю, хто хоче, чистіть. Я не буду. Але не забувайтеся, що десь там у вас загубиться вага. Тепер взагалі на цей рецепт треба буде 1 столова ложка солі. От я її сюди покладу. Вже посолю ці баклажани. Хай вони так, наче маринуються, чи то що. І відставляю. Так, дівчата, перці я покришила ось такими кусками. Хто які хоче, різних кольорів беріть, жовті, красні, хто які хоче, можна навіть і зелені, ті теж буде гарно. От. Складаю їх теж окремо. Так, дівчата, хазяйки мої. Ось цибуля покришена, помідорчики.
Чекають свого часу. Ось баклажани посолила. 30 хвилин я чекатиму, 30 хвилин вже. Хвилин 15 пройшло. Перці підготувала. І все. Залишиться тільки тушить. До речі, простерилізуйте, дівчата, цим часом баночки, поки у вас є вільна хвилина. От я зараз теж кипяточком залью. Скільки банок треба, я ще не знаю. Дівчатка, баклажани вже стали такі слухняні, такі гарні стали. Викладаю я сюди їх до помідорів. Не забуваємося, що вони посолені. Вибачте, дівчата, що я сидячи, але мені тут незручно стоять. То я сіла, зате зручно сидіти. Тепер цукру 60 грамів. Давайте я краще переміряю ложками. 4 ложки. 60 грамів. Олії 150 грамів. Сіль тут вже є, а перці, дівчата, я покладу трішки пізніше. Так, ставлю на вогонь і з моменту закипання треба, щоб воно кипіло півгодини. Так, але через хвилин 10 я ще добавлю сюди перці. Я не люблю, коли перці сильно розварені. Оцет кладемо в кінці, десь за 5 хвилин до кінця варіння. Дівчата, 10 хвилин, ось воно вже потушилося. Тепер викладаю сюди перці. Лише залишилось покласти оцет. Але оцет, оце воно ще потушиться 10 хвилин. Кладемо оцет, потім ще 10 хвилин і розкладаємо по стерилізованих баночках. Так, дівчата, оцту чи то уксус, то як називає, 1,5 ложки сюди додамо. І все. Так, дівчата, лечо вже зварилося. Суперово виглядає. Тепер розкладаю це все діло в стерилізовані банки. Мені начебто оцету мало, то я поклала не 1,5 ложки, а 2. Баклажани розгубилися, чого я боялася, але перці. Головне, що перці хрумтітимуть. Я люблю, коли перці є такі ціленькі. Взагалі, дівчата, за смаком цей салат в десятку. То, знаєте, такі є. Чи то лечо, чи як воно називається правильно. От, смачно таке наваристе. Так, дівчатка, закручую і вкутую. Вийшло в мене 7 баночок, дівчата. 6 я закручу. От. А сьому залишу. Будемо пробувати, хай прохолоне. Я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. І бувайте всі здорові. До зустрічі!